Пет Гелсінгер пішов у відставку. Реліз відеокарт Intel Arc Battlemage, X E S S два, ексклюзивний процесор для Lenovo від A M D та все, що відомо про Radeon R X восьмитисячної серії. Про все це і навіть більше вже за мить. Я ж вітаю вас на YouTube каналі GECID крапка ком і нагадую, що це щотижневий дайджест GECID News. Корпорація Intel оголосила про відставку генерального директора Пета Гелсінгера, який працював у компанії понад тридцять років. Тимчасовими керівниками призначено фінансового директора Девіда Зінснера та керівницю Intel Products Мішель Джонстон Холтхаус. Відділ включає підрозділи C C G, D C A I та N E X. Рада директорів вже шукає наступника. Гелсінгер очолив Intel у лютому дві тисячі двадцять першого року, приділивши увагу розвитку контрактного виробництва чипів. Однак не всі його рішення були успішними. Попри амбітні плани стати другим за величиною виробником мікросхем до дві тисячі тридцятого року, Intel досі випускає чипи на потужностях конкурентів. А внаслідок багатомільярдних збитків цього літа було скорочено понад дев'ятнадцять тисяч співробітників. Intel презентувала відеокарти Arc B п'ятсот вісімдесят та B п'ятсот сімдесят на базі чипа B G M G двадцять один, позиціонуючи їх як альтернативу GeForce R T X сорок шістдесят і Radeon R X сім тисяч шістсот з акцентом на продуктивність за долар. Arc B п'ятсот вісімдесят має двадцять ікс і два ядер, дванадцять гігабайт G D D R шість зі ста дев'яносто двобітною шиною, частоту G P U дві тисячі шістсот сімдесят мегагерц і пропускну здатність чотириста п'ятдесят шість гігабайт на секунду та T D P у сто дев'яносто ват. В той же час B п'ятсот сімдесят пропонує вісімнадцять ікс і два ядра, десять гігабайт G D D R шість зі ста шістдесятибітною шиною, частоту в дві з половиною тисячі мегагерц і пропускну здатність триста вісімдесят гігабайт на секунду з T D P сто п'ятдесят ват. Обидві моделі підтримують P C I Express чотири нуль ікс вісім і оснащені одним восьмиконтактним роз'ємом живлення. Перш за все, Intel випустить еталонну модель Arc B п'ятсот вісімдесят Limited Edition у чорному кольорі. Відеокарта оснащена двовентиляторною системою охолодження, короткою друкованою платою та вирізом у бекплейті для відведення повітря. Вона має три DisplayPort два один і один H D M I два один. Частоти відповідають стандартним показникам, але G P U може досягати трьох гігагерц. Версія Arc B п'ятсот сімдесят Limited Edition не планується, і загалом випуск п'ятсот сімдесятої ляже на плечі партнерів. Ну і коли вже зайшла мова про синіх партнерів, давайте перейдемо до них. І пропоную почати з Maxsun, котра просто стала першим партнером Intel, що представила власні версії Arc B п'ятсот вісімдесят iCraft і Milestone. Обидва варіанти мають еталонні характеристики, окрім того, що виробник трохи підняв частоту G P U до двох і восьми гігагерц. Через це передбачуваний рівень T B P становить близько двохсот двадцяти п'яти ват. iCraft оснащена білою системою охолодження з трьома вентиляторами, а Milestone двовентиляторним кулером у чорному кольорі.
Обидві моделі мають компактні друковані плати. Окрім того, Maxsun анонсувала Arc B п'ятсот вісімдесят iCraft з двома роз'ємами ем два для S S D, чим побила торішнє рішення Asus GeForce R T X сорок шістдесят Ti, яка підтримувала лише один накопичувач. Зайві вісім ліній P C I Express чотири нуль від слота P C I Express X шістнадцять використані для підключення S S D. Роз'єми ем два розташовані на торці відеокарти і обладнані знімною корзиною радіатором. Цей варіант B п'ятсот вісімдесят iCraft теж матиме систему охолодження з трьома вентиляторами та восьмиконтактний роз'єм живлення. Однак, якщо ви його захотіли, не поспішайте, адже першим у продажу очікується звичайний варіант без роз'ємів ем два. Не пропустили реліз Arc Battlemage і такі компанії, як Acer, ASRock та Sparkle, котрі анонсували власні модифікації новинок. Наприклад, ASRock пропонує Arc B п'ятсот вісімдесят Steel Legend із трьохвентиляторною системою охолодження та розгоном G P U до двох тисяч восьмисот мегагерц, а також моделі Challenger для Arc B п'ятсот сімдесят та п'ятсот вісімдесят із двома вентиляторами та розгоном до двох тисяч шестисот та двох тисяч семисот сорока мегагерц. Sparkle представить Arc B п'ятсот вісімдесят Titan O C із трьома вентиляторами та розгоном до двох тисяч семисот сорока мегагерц і Arc B п'ятсот сімдесят Guardian O C з двома вентиляторами та частотою у дві тисячі шістсот шістдесят мегагерц. І вони вже навіть оголосили ціни: двісті сімдесят доларів для Titan O C і двісті тридцять для Guardian O C. А Acer випустить засвідчену ще до офіційного анонсу серію Nitro для Arc B п'ятсот сімдесят та п'ятсот вісімдесят із двовентиляторною системою охолодження та розгоном G P U до двох тисяч шестисот дев'яноста та двох тисяч семисот сорока мегагерц, що перевищує еталонні показники на сто дев'яносто і сімдесят мегагерц. Ну і аби остаточно закрити питання з новинкою, пропоную зазирнути глибше, тим паче, що MyDrivers вже все зробили за нас. Еталонна Intel Arc B п'ятсот вісімдесят Limited Edition має компактну друковану плату з восьмиконтактним роз'ємом живлення і T B P у сто дев'яносто ват. Радіатор її оснащений тепловими трубками та наскрізною вентиляцією, а бекплейт має виріз для відведення повітря. Відеокарта використовує мікросхеми G D D R шість від Samsung зі швидкістю в двадцять гігабіт на секунду, хоча штатна пам'ять працює на дев'ятнадцяти гігабітах із пропускною здатністю в чотириста п'ятдесят шість гігабайт на секунду, залишаючи потенціал для розгону. Arc B п'ятсот вісімдесят Limited Edition буде доступна обмеженим тиражем за ціною від двохсот п'ятдесяти доларів, а старт її продажів заплановано на тринадцяте грудня. Промоніторити ж наявність графічних прискорювачів Intel Arc Battlemage в Україні можна за допомогою E-Katalog, вже й позиції для них заведені. А також варто додати найбільш цікаву відеокарту до вішліста, та й не тільки її, а усього, чого бажаєте на сорок тисяч гривень. Навіщо? Щоб мати змогу отримати це безкоштовно. Все, що для цього потрібно, Зареєструватися на сайті і залишити відгук на товар, яким ти користуєшся, а посилання на відгук додати у спеціальну форму. Чим більше відгуків, тим більше шансів на перемогу. Важливо, це має бути об'ємна розповідь із фото будь-якого товару, який є у наявності на E-Katalog. Потім додай до свого віш-ліста товарів на суму в сорок тисяч гривень і все. Все інше вже залежатиме від фортуни. Більше деталей про умови конкурсу та форма для участі вже чекають на тебе в описі під відео. Стоп, це що, була перша інтеграція в дайджесті за моїх часів?
Woo! Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about. Woo!
Разом із відеокартами Arc B п'ятсот сімдесят та B п'ятсот вісімдесят Intel представила і друге покоління технологій X E SuperSampling. Головне нововведення – генерація кадрів X E S S F G, яка базується на алгоритмах машинного навчання та використовує X M X блоки G P U. Ця функція буде доступною на відеокартах Arc Alchemist та Battlemage. Ще одна новинка – X E S S Low Latency, яка знижує системні затримки аналогічно до NVIDIA Reflex і A M D Anti-Lag два. Завдяки X E S S другого покоління частота кадрів може зростати до майже чотирьох разів, зберігаючи низькі затримки. Серед ігор із скорою підтримкою X E S S два відзначилися Assassin's Creed Shadows, Dying Light два та інші. До речі, про Arc Alchemist. Вони все ще актуальні, і про це вирішила нагадати китайська Gunnir, яка представила низькопрофільну версію відеокарти Arc A сімсот сімдесят, призначену для компактних П К та серверів. Модель має габарити двісті два на вісімдесят на тридцять дев'ять міліметрів і оснащена турбінною системою охолодження. Для запобігання перегріву рівень T B P знижено з двохсот двадцяти п'яти до ста шістдесяти п'яти ват, що ймовірно вплинуло і на зменшення частоти G P U порівняно зі стандартними двома тисячами ста мегагерцами. Живлення забезпечується через восьмиконтактний роз'єм. Відеокарта оснащена шістнадцятьма гігабайтами G D D R шість пам'яті, а для підключення дисплеїв передбачено два порти DisplayPort два нуль та один H D M I два нуль. Інформація про ціну та дату випуску Gunnir Arc A сімсот сімдесят H L P наразі відсутня. Компанія Seasonic оновила серію блоків живлення Core G X, представивши лінійку Core G X A T X три із потужністю до тисячі ват. Нові моделі відповідають стандартам A T X три один та P C I Express п'ять один, оснащені модульною системою підключення кабелів і мають золотий сертифікат енергоефективності. Вони також обладнані роз'ємом дванадцять ві два ікс шість для підтримки потужних відеокарт. Особливості серії включають дизайн OptiSync із використанням силових елементів для поверхневого монтажу, стодвадцятиміліметровий вентилятор на гідродинамічному підшипнику та семирічну гарантію. Габарити корпусу становлять сто сорок на сто п'ятдесят на вісімдесят шість міліметрів. Рекомендовані ціни за кордоном від дев'яноста до ста п'ятдесяти доларів, в залежності від потужності, а білі версії коштуватимуть приблизно на десять доларів дорожче.
В мережі з'явилося фото нової материнської плати Gigabyte B вісімсот п'ятдесят M Aorus Elite Wi-Fi шість E Ice, що належить до лінійки A M п'ять з чипсетом B вісімсот п'ятдесят. Ця модель формату Micro A T X отримала чотири слоти для оперативної пам'яті, роз'єм M два із радіатором, кілька P C I Express X шістнадцять і модуль Wi-Fi шість E. Чипсет B вісімсот п'ятдесят стане доступнішою альтернативою X вісімсот сімдесят, зберігаючи підтримку розгону процесорів і пам'яті, P C I Express п'ять нуль для N V M E, але без U S B чотири. Офіційна презентація плат A M D A M п'ять B вісімсот п'ятдесят очікується на C E S дві тисячі двадцять п'ять у січні, але перші моделі вже починають надходити у роздріб. A M D представила мобільний Ryzen A I сім Pro триста шістдесят U, який поки що ексклюзивно використовується в ноутбуках Lenovo, зокрема ThinkPad чотирнадцять S A I дві тисячі двадцять чотири. Ціна нового лептопа в Китаї становить близько тисячі трьохсот сімдесяти доларів. Цей процесор має вісім Zen п'ять C ядер на шістнадцять потоків, графіку Radeon вісімсот вісімдесят M та N P U блок X D N A другого покоління із продуктивністю в п'ятдесят трильйонів операцій на секунду. Його T D P складає лише п'ятнадцять ват, що відрізняє його від попередніх моделей серії. ThinkPad чотирнадцять S A I дві тисячі двадцять чотири оснащений тридцятьма двома гігабайтами L P D D R п'ять X сім тисяч п'ятсот пам'яті, S S D на один терабайт, дисплеєм тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча двісті точок, модулем Wi-Fi сім, акумулятором на п'ятдесят вісім ват годин і двома портами Thunderbolt чотири. Азійські джерела повідомили, що серійне виробництво графічних процесорів A M D R D N A четвертого покоління стартує цього місяця, а перші відеокарти Radeon R X восьмитисячної серії з'являться в продажу вже в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Флагманом стане Radeon R X вісім тисяч вісімсот X T на базі чипа Navi сорок вісім. Її енергоспоживання на двадцять п'ять відсотків нижче, ніж у сім тисяч дев'ятсот X T X, а продуктивність у трасуванні променів зросла на сорок п'ять відсотків у тесті Resident Evil чотири Remake. Оновлені блоки рейтрейсингу також використовуються і у PlayStation п'ять Pro. За продуктивністю в растеризації R X вісім тисяч вісімсот X T відповідає GeForce R T X сорок вісімдесят Super, а це обіцяє потужне суперництво між майбутніми R T X п'ятдесят сімдесят і R X вісім тисяч вісімсот. І, схоже, червоні і справді почаклували над енергоспоживанням, адже Seasonic додала Radeon R X вісім тисяч вісімсот X T до свого калькулятора потужності блоків живлення, і за їх даними відеокарта має T D P у двісті двадцять ват і два восьмиконтактних роз'єми живлення. Тим часом азійські джерела вказують на двадцятип'ятивідсоткове зниження енергоспоживання порівняно з R X сім тисяч дев'ятсот X T X, що дає орієнтовний показник у двісті сімдесят ват. Точні характеристики поки що залишаються Під питанням. Тим не менш, можна із впевненістю констатувати, що A M D активно працює над графічними процесорами R D N A чотири, які стануть основою відеокарти Radeon R X восьмитисячної серії. У програмному наборі A M D R O C M вже з'явилися згадки про лінійки Radeon R X вісім тисяч шістсот і R X вісім тисяч вісімсот, побудовані на чипах Navi сорок чотири і сорок вісім відповідно. До того ж, A M D обрала дату прес-конференції. Всі офіційні деталі очікуються шостого січня на виставці C E S дві тисячі двадцять п'ять, де A M D представить нові продукти і, скоріш за все, ігрові відеокарти. Нагадую, що дайджест GECID News виходить завдяки вам. Цього разу я хочу висловити особливу подяку Сергію Білобровику і Максиму Гордійчуку, і, звісно, всім іншим спонсорам нашого каналу. Якщо вам подобається те, що ви тут бачите, та в той же час ви бажаєте нас підтримати, запрошуємо стати нашим патроном. Також можна задонатити через Монобанку або спонсорувати нас прямо під цим відео на YouTube. Всі посилання на будь-який зручний для вас сервіс ви знайдете в описі під відео. А як подяку від нас ви отримаєте ексклюзивний доступ до наших майбутніх проєктів, внутрішньої статистики та спеціальних повідомлень від нашої команди. Дякую за підтримку і повертаємося до новин. Arctic представила компактний П К Senza класу Under Desk P C, який кріпиться на зворотному боці столу. Пристрій має пасивну систему охолодження, що забезпечує повну тишу. Основою служить платформа A M D A M чотири із процесорами Ryzen п'ять п'ять п'ятсот G, Ryzen сім п'ять сімсот G або п'ять сімсот G Pro на шість або вісім ядер Zen три із графікою Radeon Vega сім або вісім. Комплектації включають шістнадцять або тридцять два гігабайти D D R чотири три двісті, S S D на один терабайт, два з половиною гігабітний Ethernet і Wi-Fi шість і Bluetooth п'ять три. Охолодження забезпечується радіатором із теплотрубками, габарити системи п'ятсот тридцять шість на сто вісімдесят на п'ятдесят міліметрів. Панель введення-виведення пропонує U S B три і два, Type-C, аудіороз'єми H D M I два нуль і DisplayPort один два. Ціна Arctic Senza в Європі стартує від шестисот євро. В жовтні Qualcomm оголосила про припинення випуску міні-П К Snapdragon Dev Kit, першого компактного пристрою на ARM-платформі Snapdragon X. Однак китайська компанія Geekom швидко анонсувала власний міні-П К, створений на базі процесора Snapdragon X Elite. Новинка буде оснащена дванадцятьма ARM-ядрами Oryon, інтегрованою графікою Adreno із продуктивністю до чотирьох і шести терафлопс і N P U-блоком, що забезпечує продуктивність до сорока п'яти трильйонів операцій на секунду. В якості штатної оперативної системи обрано Windows одинадцять, що робить пристрій універсальним для роботи і для мультимедіа. На передній панелі міні-П К розташовані два порти U S B Type-A, комбінований три з половиною міліметровий аудіороз'єм і кнопка ввімкнення. Детальні характеристики Geekom оголосить пізніше. Однак платформа Snapdragon X Elite натякає як мінімум на високу енергоефективність.
І на цьому в цьому випуску в мене все. Як завжди, я дякую вам, що ви додивилися його до кінця, залишили свою вподобайку та підписалися на канал. Не забувайте про коментарі, саме там ви маєте змогу обговорити найцікавішу для вас новину або виправити мене. І не забувайте про конкурс від E-Katalog, всі подробиці про котрий ви знайдете в описі під відео. Ще раз дякую за увагу, гарного вам тижня і почуємося. Ну правда, перейдіть по посиланню на E-Katalog. Так я хоча б поїм.